Коренем якого рівняння є число вісім? Перевіряємо варіант А. Якщо ми підставимо замість х вісім, у нас вийде вісім поділити на чотири, мало би вийти три. Але три не виходить, бо в нас має вийти двійка. Варіант Б. вісім відняти дев'ять дорівнює один. Ні, бо в нас вийшло би мінус один. Варіант В. вісім плюс сім – це п'ятнадцять. Дійсно підходить. Яке з рівнянь є лінійним? Лінійним є те, де немає в даному випадку квадратів. Тобто буде варіант Г. Яке з рівнянь не має коренів? Там, де при множенні на нуль виходить якесь число. Тут ми можемо підставити нуль, тому буде єдиний розв'язок. Тут ми можемо будь-яке число підставити, і все рівно буде виходити нуль, бо нуль на будь-що виходитиме нуль. Підходить. Тут ми можемо підставити один, тобто корінь є один. А отут немає коренів, бо при множенні на нуль має вийти в кінці кінців нуль, а не якесь число, в даному випадку сім. Найдіть корінь рівняння. Перепишемо. Перенесемо мінус півтора в правий бік, і в нас поміняється знак. З мінуса на плюс. Щоб знайти х, треба півтора поділити на нуль цілих три десятих. Тобто вийде п'ять. Яке з рівнянь рівносильне рівнянню? три ікс мінус вісім дорівнює десять. Перенесемо мінус вісім в правий бік. три ікс буде дорівнювати як десять плюс вісім. три ікс буде дорівнювати вісімнадцять, отже х буде дорівнювати як вісімнадцять поділити на три, вийде шість. Тепер ми можемо в кожен з них підставити шість і подивитися, чи в нас виходить. В першому варіанті, якщо ми два помножимо на шість, в нас має вийти дванадцять, а не мінус дванадцять. В другому варіанті шість плюс сім має в нас вийти тринадцять, а не один. В третьому варіанті п'ять помножити на шість дійсно виходить тридцять. Нам підходить В варіант. На одній з полиць книжок втричі більше, ніж на іншій. Скільки книжок на цій полиці, якщо разом на двох полицях сорок вісім книжок? Запишемо таке. Якщо в нас на одній з полиць втричі більше книжок, ми можемо позначити, наприклад, на першій полиці як три ікс та ікс. Тоді будуть вони відрізнятися в три рази. Вони разом дають в нас сорок вісім книжок. Тож ми можемо записати таке рівняння. три ікс плюс х дорівнює сорок вісім. чотири ікс дорівнює сорок вісім. Х дорівнює сорок вісім ділити на чотири, тобто вийде дванадцять. Це в нас на другій полиці. Нас питають, скільки буде на цій полиці. Спочатку умова йшла про першу, тобто на першій полиці буде три ікс.
Треба три помножити на дванадцять, вийде тридцять шість книг. І ми відмічаємо варіант Г. Укажіть рівняння, коренем якого є будь-яке число. Коренем якого є будь-яке число, це там, де ліва частина дорівнює правій. Варіант А зразу відпадає, варіант Б можемо розкрити. два на х мінус один дорівнює два х, але ми зразу бачимо, що при розкритті в нас вийде неоднакова і права ліва частина, тому тут коренем буде якесь окреме число, або може не бути взагалі коренем. Варіант В пробуємо. Розкриваємо дужку. два на х буде два х, два на мінус один буде мінус два. Якщо в нас ліва і права частини рівні, це рівносильне рівняння, тому тут коренем буде будь-яке число. Чому? Перенесемо два ікс в лівий бік, а мінус два в правий бік. Тоді два ікс мінус два ікс буде дорівнювати як мінус два плюс два. Воно все скоротиться і в нас вийде з вами нуль дорівнює нулю. Тобто будь-що, що ми підставимо замість ікса, в кінці кінців воно буде скорочуватися і в нас вийде нуль. Тому правильний варіант В. Найдіть корінь рівняння. Давайте ми з вами перенесемо одну другу в протилежний бік з знаком мінус. Тепер ми дивимося на знаменники. Треба знайти спільний знаменник. Є п'ять, десять та два. десять в нас ділиться на п'ять націло, на десять і на два. Тобто нам підходить десятка. Давайте кожен з дробів помножимо на десять. Тоді воно появиться в нас вгорі кожного з дробів. Отже, що в нас вийде? Ми зараз будемо скорочувати. десять ділити на п'ять буде два, десять ділити на десять буде один, десять ділити на два у нас буде п'ять. Так як в нас внизу ділиться на одиницю, тобто вийде те саме, що і вгорі, наприклад, два поділити на один буде два, то ми можемо переписати, наприклад, тільки верх. два на дужку, плюс один на дужку, тобто буде ця ж дужка, мінус п'ять на один, то буде мінус п'ять, нуль на десять так і буде нуль. Розкриваємо дужку. два на х буде два ікс, два на плюс два вийде плюс чотири. Тут в нас перед дужкою є знак плюс, тому нічого не змінюється, ми дужки просто ігноруємо. Шукаємо спільні доданки. два ікс плюс х вийде три ікс, чотири мінус два в нас вийде два, мінус п'ять це в нас вийде мінус три. Мінус три перенесемо в протилежний бік, у нас вийде три ікс, яке дорівнює три, тобто х дорівнює одиниці.
Корінь рівняння одиниця. Розв'яжіть рівняння модуль з два ікс мінус п'ять дорівнює сім. Якщо рівняння має один корінь, вкажіть його у відповіді. Якщо рівняння має більше, ніж один корінь, у відповіді вкажіть їх суму. З одного боку є модуль, з другого число. Давайте запишемо собі це. А якщо у нас зразу є модуль і число по різні сторони, ми можемо його розкрити так. Те, що всередині модуля, ми переписуємо так само в двох випадках, а з правого боку в нас буде теж число і з протилежним знаком. Тобто буде одне з плюсом, друге з мінусом. Якщо б у вас це число знаходилося з лівого боку, ви б спочатку його переносили в правий бік. Тобто обов'язково, щоб модуль був з одного боку, а все решта з іншого. Тепер вирішуємо ці прості рівняння. два ікс буде дорівнювати в нас сім плюс п'ять, два ікс буде дорівнювати дванадцять, тобто х буде дорівнювати як дванадцять поділити на два, буде шість. Тут два ікс буде дорівнювати як мінус сім плюс п'ять, два ікс тоді буде дорівнювати мінус два, та х буде дорівнювати як мінус два ділити на два, тобто буде мінус один. І так, як у нас сказали, що якщо у нас два кореня, то треба вказати в відповіді їх суму. Тобто позначимо їх ікс один та ікс два, тоді ікс один плюс ікс два у нас буде дорівнювати шість мінус один, вийде п'ять. Це буде наша відповідь. Знайдіть найменше ціле значення а, для якого коренем рівняння ах дорівнює вісім є ціле число. Якщо у нас ах дорівнює вісім, то коренем рівняння х буде дорівнювати як вісім ділити на а. Щоб воно вийшло цілим, ми з вами можемо тут підставляти всі числа, але до восьми включно. Тобто ми можемо з вами ділити, наприклад, на один, на два, на чотири і на вісім. На шістнадцять вже не підходить, бо вісім ділити на шістнадцять – це те саме, що один ділити на два, тобто вийде нуль цілих п'ять десятих. А нам треба ціле. Тобто нам прийдеться вибирати з цих трьох чисел. Якщо ми підставимо перше, це вісім ділити на чотири, тобто вийде два. Якщо ми підставимо друге, у нас вийде вісім ділити на один, тобто вийде вісім. І в третьому варіанті, той, що нам підходить найбільше, треба вісім ділити на мінус вісім, тобто вийде мінус один. Ви берете найбільше ціле значення зі знаком мінус, на яке націло буде ділитися наше значення, тобто варіант В. Для якого значення А рівняння не має розв'язків. Давайте підставимо. Наприклад, варіант Б. А плюс три на х дорівнює А на А мінус три. Якщо у нас А буде дорівнювати мінус три, тоді мінус три плюс три на х дорівнює мінус три на мінус три мінус три.
Мінус три плюс три це вийде нуль. Мінус три на мінус шість це вийде у нас плюс вісімнадцять. Чи можемо ми сказати, що це правильно? Ні, бо при множенні на нуль має вийти отут нуль. Якщо нуль не виходить, значить тут у нас немає розв'язків. Переходимо до наступного. Нехай перше число ми позначимо з вами х, а друге буде у нас вісімдесят відсотків від одного числа, буде дорівнювати дві сьомих від другого. Так, якщо у нас перше це х, тобто вісімдесят відсотків від одного числа, нехай буде нуль вісім ікс, яке мало би в нас дорівнювати дві сьомих від іншого. дві сьомих можемо назвати інше число як y. Ну, це вже рівняння саме, тоді ми давайте друге назвемо як просто y, щоб ми орієнтувались. І звідси будемо шукати наше y. Звідси y буде дорівнювати як нуль вісім ікс, треба буде поділити на дві сьомих. Тобто y буде дорівнювати нуль вісім запишемо як вісім десятих, х, х можемо попереду писати, навіть отаким чином. І при діленні другий, і при діленні другий дріб у нас буде перевертатись, тобто вгорі піде вже сімка, а внизу у нас піде двійка. Будемо скорочувати вісім і два на два, чотири і десять теж на два. Тобто в нас вийде з вами х на два та на сім, тобто вийде чотирнадцять ікс поділити на п'ять. чотирнадцять ділити на п'ять в нас вийде два кома вісім. Тепер сума чисел має сімдесят шість. У нас сума їхня це х плюс y. Замість y ми якраз записуємо це два кома вісім ікс. Тоді х плюс два кома вісім ікс дорівнює сімдесят шість. три кома вісім ікс дорівнює сімдесят шість, тобто, щоб знайти х, треба сімдесят шість поділити на три кома вісім. Звідси х буде в нас дорівнювати двадцять. Наступне число це в нас є y. Y це два кома вісім помножити на двадцять. Тобто вийде двадцять вісім множити на два, у нас вийде п'ятдесят шість. І так як треба було нам знайти менше, тобто двадцять, ми це і пишемо в відповіді. Переходимо до наступного. В першому кошику яблук на шість менше, ніж в другому, і вдвічі менше, ніж в третьому. Всього в трьох кошиках разом шістдесят два. Запишемо таке. В першому на шість менше, ніж в другому, тобто в другому на шість більше. Якщо в першому ми позначимо як х яблук, то в другому на шість більше. І якщо порівняти перший та третій, то в першому буде вдвічі менше, ніж в третьому, тобто в третьому буде вдвічі більше.
Це все сумарно в нас дорівнює шістдесят два. Тобто нам треба додати х плюс х плюс шість плюс два ікс і має вийти шістдесят два. Що ми тут рахуємо? Х плюс х плюс два ікс в нас вийде чотири ікс, шість будемо перекидати, тобто шістдесят два мінус шість. чотири ікс буде дорівнювати п'ятдесят шість, звідси х буде дорівнювати як п'ятдесят шість поділити на чотири, тобто в нас вийде з вами чотирнадцять. По нашим написам, по нашим розрахункам бачимо, що це в першому кошику у нас буде чотирнадцять яблук. В другому кошику на шість більше, тобто буде двадцять яблук. Тут буде відповідь у нас Б. І в третьому буде в два рази більше, тобто двадцять вісім. Тут буде відповідь А. Запишемо відповідь. Записали відповідь. Всім дякую за перегляд. Якщо у вас лишились питання, то пишіть в коментарях. Лайкайте, коментуйте і до зустрічі!